Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Matts 20. При виборі цього велосипеда завжди треба відзначити бренд, його відомість, його могутність, що означає Merida. Merida – це велосипедна компанія, яка в 70-х роках минулого року була створена супротив тих велосипедних компаній, які вироблялись в Америці, в Європі, але з урахуванням більш привабливої ціни, тому що якість була багато на велосипеди імпортні, а китайські були відносно якісні. То коли були зроблені багато заводів всесвітньо відомих компаній в Тайвані, то була створена компанія Merida. І вона була своя, тайванська, і виробляли свої тайванські велосипеди від початку і до кінця. І на сьогоднішній час у всьому світі існують тільки дві торгові марки, які мають повний цикл збору велосипеда від початку і до кінця. І одна з цих двох компаній є торгова марка Merida. Тому якщо ви купуєте велосипед Merida, у вас завжди ціна буде нижча, ніж всі остальні компанії, через те, що всі всесвітньо відомі компанії, американські, англійські, європейські, вони виробляють свої велосипеди з урахуванням того, що раму роблять на одному заводі, фарбують на другому, колеса на третьому, кермо замовляють в четвертому підприємстві і потім все докупи збирають в іншому, в окремому місці, що треба сплачувати за доставку, за логістику, зайві гроші витрачаючи, ви, звичайно, не бажаєте. Тому якщо бажаєте зберігати трішечки грошей, купуйте велосипеди Merida. Вони більш якісні, вони більш привабливі за ціною. Даний велосипед Matts 24, Silk Orange, колір мається Silk Orange, підходить для підлітків на вік від 6 до 12-13 років. Це на зріст від 90 см до 1,35 м. Що в цьому велосипеді особливого? Особливо те, що він легкий, особливо те, що гальма гідравлічні від торгової марки Tektro стоять. Позаду колеса у нас на касеті, і у нас велосипед має 8 перемикачів на задньому передачі. Це велосипедна машина, яка витримує високу напругу, дозволяє їздити тривалий час і не зволікати на природні умови, рухатись в усіх умовах. Дощ, сніг, Місто за містом, гори, лісом, лугом велосипед усюди пройде. Що йому до цього допомагає? Помагає покришка. Покришка така шипована, але центральна частина шипів розташована дуже близько друг до друга. І це дозволяє тихесенько-тихесенько рухатись велосипеду. Бокові шипи, вони міцно тримають велосипед, коли ви їдете десь на узбіччя дороги, десь в горах, лісом. Тому і велосипед витримує дуже велике навантаження, дуже тримає гарно велосипедиста на гірських дорогах. Обод алюмінієвий, подвійний, це каже про надійність і легкість самого ободу. Шприхи чорного кольору, це нержавіюча сталь. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, легкість, надійність комплектування. Якщо треба зняти колесо, кудись мандрувати і перевозити велосипед, колесо легко знімається завдяки легкозйомного ексцентрику. Ключів зайвих не треба. Гальмова система, як я і казав, гідравлічна. Бачите, тут тросика нема. Це замкнута система Тектра. Торгова марка, стоїть десь гальма від торгової марки Тектра. Вілочка. Вілочка Сантур з регулюванням міцності. Жорсткість можна регулювати на правій стороні, вращаючи отут рычаг, на 2 см можна зжимати пружину, щоб підвищити відскок. Ну, це враховуючи вагу велосипедиста. Сама вілочка 60 мм ходу. Рульова міцна, надійна, полуінтегровані підшипники. Якщо ви побачите, ось тут такі невеликі випуклості. Це каже про те, що тут стоїть підшипник в обоймі. Не просто насипні підшипники, а високоякісні на рульової. Кермо кріпиться завдяки легкого алюмінієвого виносу руля від торгової марки Merida. Кермо у нас від торгової марки Merida. Ручки у нас від торгової марки Merida. Ручки керма мають замочки. Тобто тут пластикова бокова частина, яка з'єднується болтом для того, щоб не розгортались ці ручки. Ручки м'ягенькі на дотик, дуже приємно на відчуття. Є дзвінок, це дрібниці, але вони додають комфорту, коли рухається підліток на цьому велосипеді. На лівій руці у нас тільки одне гальмо від торгової марки Shimano. На правій руці у нас ручка гальма заднього тормозу і перемикач від торгової марки Shimano 1, 3, 6, 8, градація шкали на ручки. Ви дивитесь, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Ну, це зручно. Попереду у нас відсутня Спереду у нас відсутній перемикач. Ну, це насправді і ясно, тому що достатня кількість передач на задньому колесі. Це 8 передач, це касета на 8 швидкостей, і у нас стоїть перемикач Altus 310. Касета, вона більш така міцна. Вона має додаткове покриття металу і зносостойка. Тривалий час буде рухатись на велосипеді і не дивитись на ізнос, тому що касета у нас дуже міцна. Позаду теж гальма Тектро і легкозйомний ексцентрик заднього колеса. Ротор 60 мм. Це стандарт для підлітків. Якщо подивитись на сідуху, це дуже добра, дуже комфортна, м'яка сідуха, яка може регулюватись по висоті завдяки легкозйомного ексцентрику. Можна піднімати і опускати, як вам заманеться. Стоїть відзначити, що у велосипеда є дві боночки. Сюди можна поставити фляга-тримач для того, щоб ваша дитина їздила на велосипеді з можливістю пити водичку. Є підніжка центральна, тобто на центральну часть рами кріпиться підніжка, залишати велосипед зручно в будь-якому місці, не буде падати. Також треба відзначити, що велосипед Merida Matts 24 Silk Orange, колір Silk Orange, має отворі раз, два, три, які дозволяють поставити сюди багажничок. І цей велосипед буде мандрівний, тобто ставимо сюди додаткову опцію, таку як багажник, і на велосипеді Merida Matts 24 можна їздити в турпоходи всією родиною. Даний велосипед має легкість рами, легкість завжди можна подивитись, якщо ви будете зважувати свій велосипед. І Merida Matts 24 Silk Orange важить 11 кг 800 грам. 11 800, як для гірського велосипеда, це норм, у якого гідравлічна гальмова система. Ну і наприкінці стоїть відзначити дану сідушку, якщо низько-низько опустити, тут ще є можливість на 2 см опустити, тому що стоїть світовідбивач. Ну, відбивач. Ну, я це врахую. То відстань від п'ятки до паху 60 см повинна бути, щоб вам було комфортно рухатись на велосипеді на цьому. Ну, 60 це занадто много, ще треба убрати пару сантиметрів, тобто 50 сантиметрів від п'ятки до паху з урахуванням, що підліток буде рухатись на велосипеді дуже швидко-швидко.
Втулки у нашого велосипедного колеса міцні, алюмінієві, цільні. Ну, це звичайно, тому що задня втулочка у нас під касету. Сподобався відеоогляд велосипеда Merida Matts 24 Silk Orange. Ви можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте замовити цей велосипед? Ви можете перейти по ссылке YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовити цей велосипед. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!